Біля берегів Норвегії розгорівся справжній детектив навколо незвичайного шпигуна. З моря витягли тіло велетенського кита білухи, якого підозрювали в роботі на російську розвідку. Так, ще п'ять років тому норвежці помітили тварину у незвичній для білух зоні моря. На ній була упряж з кріпленнями для відеокамер і логотипом спорядження Санкт-Петербурга. Кит геть не боявся людей, легко взаємодіяв. Відтак пішла мова, що він просто втік з неволі з мурманської спецбази, де росіяни тренують китів білух на військове шпигунство. Баренцеве море – це стратегічний район, де курсують західні й російські підводні човни. Відтак норвежці назвали тварину Хвалдімір. Хвал – це кит, ну а решта – це натяк на ім'я Путіна. Цього тижня морський красень загинув. Досить молодим, усього п'ятнадцять років. І на фото екологи помітили дивні рани на тілі. Ну, звісно, може, це птахи розклювали, але дуже схоже на кульові отвори. Якщо ж Хвалдіміра застрелили, то хто? Ну не норвежці ж, які протягом п'яти років плекали його у живій природі. А от росіяни, аби не віддавати свого шпигуна, здатні на будь-яку жорстокість, на найжахливіші провокації.